Ми переймаємося проблемами глобального потепління, забруднення атмосфери, але подекуди забуваємо про забруднення, яке чиниться мікродозами щодня, кожним із нас. Одним з таких джерел є звичайні відпрацьовані батарейки та акумулятори, які викидаються в сміття. Відтепер в кожній школі Чернігова з'явилися пункти прийому відпрацьованих батарейок. Що то за звір такий, знає Гордій Ярмак.
Відпрацьовані батарейки та літієві акумулятори в жодному разі не можна викидати на смітник. Про це свідчить спеціальна позначка на них. В їх складі містяться важкі та токсичні метали, які завдають шкоду навколишньому середовищу.
Навіть маленька пальчикова батарейка, одна батарейка здатна при потраплянні в ґрунт, здатна забруднити 20 квадратних метрів ґрунту, 40 літрів води. От, уявіть собі, якщо викидається тисячі, <laughs> сотні тисяч, мільйони батарейок.
Громадське об'єднання «Екомісто» за підтримки місцевої влади ініціювали встановлення спеціальних контейнерів для збору батарейок в кожній школі Чернігова.
Спеціально до днів сталої енергії, які проводяться в місті Чернігові, і до угоди мерів ми вже урочисто та офіційно встановлюємо ящики для збору відпрацьованих батарейок у кожній школі. Тобто школярам у такій дуже простому вигляді буде запропоновано приєднатися до акції зі збору батарейок та своїм таким гарним поступком внести вклад до екології міста Чернігова.
Першою стала загальноосвітня школа номер 30, учні якої вже організовували збір батарейок самотужки.
Ми вже збирали і навіть здавали ці батарейки на переробку. Також в минулому році в нас учні 9 класу провели таку акцію, коли у під'їздах своїх будинків встановили також подібні контейнери для збору батарейок, а потім відправляли їх на переробку.
Організатори акції за підтримки управління економіки міської ради запропонували провести конкурс серед усіх шкіл. Хто збере найбільшу кількість відпрацьованих батарейок за місяць, отримують коштовні призи для школи.
Призи будуть на самій активній у школі, яка буде збирати батарейки. Це буде світильники, енергощадні світильники на світлодіодах для освітлення території школи.
Такі конкурси та акції гарно демонструють школярям необхідність збереження навколишнього середовища та вчать, що слід викидати, а що слід утилізовувати. Дітлахи сприймають це як цікаве змагання.
Признаюся, раніше я не знала про шкідливість, коли була маленька, тому викидала. Але зараз завдяки цим акціям я знаю, що треба робити.
Я думала, що батарейки зовсім не шкідливі для екології.
Батарейки приносять шкоду, їх нельзя выбрасывать, а лучше сдать на специальную переработку просто.
Проєкт не лише для школярів. Кожен дорослий відтепер буде знати, куди можна здати відпрацьовані батарейки та акумулятори і зробити Чернігів трішечки чистішим.